Привіт, з вами Віталь, ви на каналі motochoice ua. Друзі, як зазвичай в кінці року ми робимо аналіз поточного року цін на мотоцикли і зробимо прогноз на наступний рік. І що буде з цінами. Спробуємо прогнозувати, ну і що не менш цікаво, ми поспілкуємося, як же змінювалися ціни і ціноутворення на ринку саме в поточному році. Ми, як системна компанія, ми кожен день включаємо якісь чинники і фактори, відстежуємо, що можуть впливати на ціни на мотоцикли. Тому на, наразі ми зібрали абсолютно всі чинники, всі фактори, проаналізували ринок е, нинішнього року і можемо впевнено сказати, що в цьому році, друзі, ціни на мотоцикли були фіксовані в більшості випадків. Що, що я маю в, в цілому на увазі? Те, що до цього року з початку коронавірусу, далі війна, цінники на мотоцикли зростали. Особливо з початку коронавірусу цінники на мотоцикли зростали е, по всьому світу. На це були свої фактори і впливали деякі чинники. Ви можете переглянути попередні відео з минулих років, і я там розповідаю саме, чому зростали ціни і як робилося все це ціноутворення. Ну, коротше, просто подивіться, хто не дивився прогнози, кому цікаво. В цьому році ми дійсно бачили е, стабілізацію цін на вторинному ринку саме по мотоциклам, і ми не бачили фактичного здорожчання. Враховуючи те, що в країні така ситуація, люди дійсно продавали деяку техніку іноді е, дешевше ринкової, наприклад, і суттєво дешевше. Комусь потрібні були гроші, хтось демпінгував по ціні, ну а хтось е, дійсно цінники е, такі е, ставив, що просто не налазять на голову і взагалі нікуди не налазять, і це просто трешняк. Е, у нас були замовники, е, коли ми навіть відмовлялися від підбору, не те, що ми відмовлялися, ми як компанія себе поважаюча, ми не рекомендували, наприклад, користуватися послугами професійного нашого мотопідбору, тому що було недоцільно. Ну, ось, наприклад, цінники в салоні на деякі мотоцикли, на новенькі, були нижче, ніж люди просили за вторинний ринок. В цьому році дилери, наприклад, той ж японської техніки, там Suzuki, Honda і інші мотовиробники, в Україні понавозили стільки техніки, що просто бери не хочу. Є кошти, пішов, купив. І ціна на них дійсно була приваблива на деякі особливо моделі. Ну ось, наприклад, у нас був замовник, який хотів собі Suzuki V-Strom шістсот п'ятдесят останніх років і в дуже класному стані, ну як зазвичай.
Ось, з бюджетом він був вісім з половиною тисяч доларів бюджету замовника. Ну і ми, розуміючи, що реально цінник бюджету у нашого замовника досить немаленький, і можна знайти кльовий байк. Але питання, навіщо користуватися, наприклад, нашими навіть професійними послугами, ми його знайдемо, дійсно кльовий байк, коли новий в салоні коштує дев'ять з копійками. Ну і взагалі, який сенс цього? Тобто ми, звісно, як поважаюча себе компанія, не якісь хапуги, ми казали, ми надавали професійну консультацію і казали, що та економія, яку, наприклад, ви зекономите, вона нас не вартує того. Переплатіть там п'ятсот-вісімсот доларів, але це буде новенький байк. І в цьому ми вважаємо, що є дійсно сенс. А іноді е, деякі люди, от, друзі, до речі, напишіть е, в коментах, от продавці, про таких продавців, чи вам зустрічались, вони продавали ту ж техніку, наприклад, того ж самого Вестрома шістсот п'ятдесятого, він на нього повісив кофри якісь, там захист е, двигуна е, туди доставив, і він уже з пробігом декілька років, вже як мінімум сліди експлуатації є, знос по вузлам та агрегатам якісь присутні, і він його продає, наприклад, за десять тисяч доларів. Ну, ну, от реально, яка взагалі, який сенс цієї, цього придбання і цього продажу, ну, нам не зрозуміло. Тому, якщо хтось е, бачив такі історії і, може, сам був в них і вибирав мотик, будь ласка, напишіть, е, де ви бачили, про які мотоцикли, що вам пропонували, по якій ціні. Буду вдячний, цікаво по- почитати. Також хочу нагадати, що ми займаємося професійно мотопідбором на всій території України, дотримуючись найвищих стандартів якості. Тому, якщо ти хочеш купити байк, звертайся до MotoChoice. Ми знайдемо відмінний мотоцикл за розумну ціну, а не хлам, якого так багато на ринку. Тому е, цінники на мотоцикли на вторинному ринку в цьому році, вони дійсно стабілізувалися, і ми не бачили підвищення абсолютно ніяких цін. І чинників та факторів ніяких також ми не бачили, щоб вони просто кудись там залітали. Ну, друзі, а тепер давайте поспілкуємося, що буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, насправді, в країні, коли йде війна, дуже тяжко прогнозувати, але ми спробуємо спрогнозувати. Я вам скажу так, якщо ситуація буде така, як в цьому році, стабільна, ну як стабільна, більш-менш, Е, нічого не буде провокувати зросту цін. Але давайте ми е, підійдемо до цього питання більш фахово. І е, я деякі чинники вам назову, а ви самі вже приймайте рішення, коли вам купувати мотоцикл, чи вартує його купувати і на що сподіватися. Ну, друзі, а тепер давайте розберемося, які чинники можуть впливати на ціну мотоцикла на вторинному ринку в наступному році саме в Україні. Все буде залежати, як буде просуватися хід війни та які наслідки буде мати. Чи зміниться оподаткування, наприклад, на розмитнення? Чи буде зростати відсоткова ставка на інші податки? Чи зміняться ціни на світову логістику, включаючи морський фрахт? Ну і далі будуть впливати, наприклад, такі чинники, як ціна палива, комерційні тарифи на комунальні послуги. Також ніхто не відміняв форс-мажорних обставин. Тому, друзі, чинників насправді досить багато, які можуть впливати, особливо враховуючи ситуацію, в якої перебуває наразі країна. Ми будемо сподіватися на краще. Ну а хто вирішив придбати мотоцикл, то в принципі я не бачу сенсу відтягувати, наприклад, на наступний рік його, якщо ви впевнені, що точно хочете купити мот. Наразі зима, і взимку ціни на мотоцикли, ну, не зростають, тому що не сезон, як мінімум. Наразі ніхто не вводив ніякі податки, розмитнення не збільшував і тому подібне. Тому якщо хтось хоче купити мотоцикл в найближчому часі, ну, в принципі, це непогана нагода. І є запас по часу на пошуки саме тої ляльки, яку ви шукаєте. Ось так от, друзі. Тому я хотів би почути від вас, що ви думаєте про ціни на мотоцикли, чи згодні ви е, зі мною, чи ні. Напишіть, будь ласка, в коментах е, під відео ваші думки. Я е, з задоволенням їх почитаю. Ну а, друзі, я вам дякую, що ви дивилися цей відос, і зустрінемось, звісно, на мотопідборі. Всім па-па!